Кожен пройдений тобою момент був поістині створений Богом. Неважливо, чи був то кінець, чи навіть якщо то тривога, чи навіть якщо ти у радості проходив період життя, він поістині створений Богом. В ньому є особлива мета. Якщо ти зрозуміти не можеш план життя, що створив Ісус, якщо ти часто кажеш, мій Боже, запитати я хочу, чому? Ти довір це спокійно Спасителю, Він створив цілий світ і тебе. Шлях поістині був лиш ним створений, і за руку він тихо веде. Твої плани вмить дуже змінились, чи, можливо, Бог дав тяжкий труд, чи, можливо, всі друзі залишили. Не лякайся ти цього, мій друг. Богом все заплановано істинно, досконалий і правильний шлях. Ти побачив лиш тільки частиночку, Бог же бачить цілий пейзаж. Можливо, ти стомився і хочеш вже здатись, та залишити хочеш вже все. Ти згадай святе Слово, і розрада Христова неодмінно прийде. Бог не дасть тобі шлях, який буде сильнішим за всі твої сили. В нього немає ніяких помилок, в нього все досконало, все в міру. Тож кожен момент, що проходиш ти, він давно запланований Богом. Не здавайся, йди далі, якщо нема сил, проси лише в нього. Тому, чи проходиш долину ти, чи маєш велику тривогу, кожен пройдений тобою момент був поістині запланований Богом. Амінь.